Так, друзі, всім привіт. Запалили трошки грубку, бо холодно. Сьогоднішній день у нас починається з Елантри. Elantra у нас, ну, скажімо так, свіжа пригонка. Е, є, пробив я толчком. Е, прокрас на тому крилі у нас є шпакля. Е, бо власник запевнив, що дуже з малим пробігом і дуже класна машинка. Но мене дуже насторожило стан фар як для такого року. Де би її не тримали, вона так не могла зберегтися. Тобто є підозра того, що фари тут мінялися, можливо, і на оригінальні, бо болтики легонько припилені фарбою. Це не є заводські, бо є сліди, що їх відкручували. Тобто є закоцки, а закоцки зверху просто гарно придули балончиком. І таке відчуття, що фари міняні, попри те, що вона досить гарно комплектна. І на тій, на тому крилі є шпакльовка, і сам прикол в тому, що таке відчуття, що вона прокрашувалася вся, але хтось дуже сильно заморочився, її промальовував під толщик. Чому є прокрас? Тому що я от бачу, є перехід. І якщо так сильно дуже глибоко подивитися під певним кутом, ось тут є, як то кажуть, недочот, е, відблискується риски від абразиву, тобто це перетиралося. Бачите, от бачите, відблискується. Повністю це все зацарапкано наждачкою. Тобто, ну, я думаю, якось під якимось певним кутом зараз воно. А о, бачите, дивіться, такі риски від наждачки. Тобто є моменти, що люди, людина, яка це шліфувала, не замітила. Але факт того, що у неї по факту в рідній фарбі тільки дах і вроді би задня кришка. Тобто всі боки, капот мають вторинний окрас. Ну, як вторинний окрас. Якщо вірити по толщику, то типу показує сто тридцять, сто сорок, сто сімдесят. Це типу, мов норма, але так як знаємо, що це корейське авто. Корейське авто, жлобська покраска. І ніколи такої товщини на корейських автомобілях не існує. Переважно дев'яносто сто, сто двадцять потолок. Це саме жирне місце. А у нас тут є місцями сто сімдесят сто вісімдесят. Тобто е, такої окраски не буває. В цьому році автомобіль е, страждає арками. Тобто на арках у нас є сто сімдесят, сто шістдесят. І це говорить про те, що там був прокрас. Можливо, десь щось ремонтувалося. Но досить я можу похвалити, що дійсно класно маляр помалював. Тобто заморочитись на такому році і помалювати його в толщик, Красавчик. Ну і судячи по пошкодженню того крила, там по-любому бампер малювався і є виріз того, що там, так як у нас весь цей участок от звідси сюди рихтований, шпакльований, тут вони шпакльовка вже почала відколюватися. Я не повірю, що фара не страдала. По-любому мінялась фара, але поміняла, напевно, дві, щоб було однообразно. Ну, все одно, тачка файна. Питань нема, салон збережений. Ну і тут щось під дев'яносто з чимось тисяч пробігу, ну, я не вірю, але судячи по збереженню салону і двигуну, є вірогідність, що може так і є. Просто мені дивно, що на такому пробігу вже всі стойки помирали. Тобто е, потекла одна ця стойка і одна задня, і на та не дуже собі виглядає, і на ті другі теж вже підслизують. Тобто в такому році, щоб тако зараз ліхтарик візьму. Стали мокрі, де той ліхтарик зарядці. Щоб так потекли стойки з таким пробігом. Ну щось, блін, сумнівно, знаєте. Гарно тут її підготували, бачите, мастіку її всю промастічили. Видно, що свіже промазюкування. Десь місцями її причернили, щоб вона не була дуже рижа. Бо переважно корейці і японці, вони страшно всі рижіють. Плюс цей бік, бачите, теж мокра стойка. І теж видно, бачите, піддували її локально, бо місцями, де кархером били, бачите, позбивали тут під чорну підкраску. Ось за стойкою видно, як воно чорне, е, риже все. Тобто автомобіль підготовлений. Тут відбойник уже устав. Теж, бачите, балончиком підмальовувалося. Не знаю, бараником чи просто балончиком з якоїсь фарби чорнилося. І де кархером мили, воно вже пооблітало. Бачите, прямо на підкрильнику. Ну хто підкрильник малює? Ну не малюється, то просто гарно її підготовили. Це просто мене людина питалася, чи дійсно класна тачка. Ну, відносно непогано. Ну, і ця стойка теж потекла. Якщо тако подивитися знизу, от вона мокра. Тобто автомобільчик підготовлений. Но все одно, і як би не було, машинка непогана.
Для такого віку, не знаю, скільки я йому вийшло, автомобільчик файний. Добре, у нас є заміна сполучників, стабілізатора, втулок стабілізатора і амортизаторів. Комплект і комплект. Брали бюджет. По відгуках Satotech непогано ходять. Тобто на свої гроші взагалі бомбезно ходять. І ввалювати тут зразу великі кошти немає доцільності. Бо я і на свій, на свій автомобіль ставив Satotech, і там, де стоїть Satotech, дійсно поки що проблем немає. Там, де, блін, хотів оригінал, ставив оригінал. Сука, той оригінал, що раніше був з заводу, походу не такий, бо не ходить. А поставився Satotech, є ще є Asmetal, теж непоганий виробник, Турція. І дійсно теж непогано ходить. Батькові стали нам Gentis, обалденно ходить. Тому вирішив взяти щось бюджетне, щоб не на всі гроші. Ну і в той же час це як не як краще, ніж мертві стойки, правда? І воно хоч трошки буде дороги триматися. Буде трошки їздити. Там уже жінка вказує, файно чи не файно. Так, зараз замінюю втулки. Ну, я думаю, зразу видно, це ще дівчинка, а це вже життя повидало. Ось такий партномер, якщо комусь цікаво, можете загуглити втулочки. Втулки. Класно. Сполучники тут живі обидва. Я їх відкручую, вони гарно тримають. Е, доцільності їх немає, що міняти, тобто дурно викидати гроші. А далі, ці відбойники ми не замовляли, бо вони цілі. Замовляли ті, бо там декотрі роздушене. І там будуть мінятися відбойники. Тут тільки поміняли самі амортизатори. Обидва амортизатори піджимали, все, поприкручували. В принципі, зад готовий, зад жити буде. Переходимо наперед. Тут трошки буде вже більше розваг. Отже, з новим відбойником, бо той від масла розлізся, і пильником залітає нова стоечка. Так, тепер і з цього боку теж залітає нова стоечка. Теж з пильником, з відбойником, все як має бути. Е, сполучники тут класні, тугенькі, їм нічого не бракує. Повертаємося до тої сторони.
І у нас є ще, в принципі, фінальна забава на цьому автомобілі — це зняти рульову тягу і попробувати якимось чином, не розбираючи рейки, витягнути той сухар і заложити новий сухар. Не знаю, як мені це вдасться, але будемо зараз щось пробувати. Бо у нас з цього боку цей сухар роздовбаний і, відповідно, рейка з цього боку мотиляється. Добре, знімаємо тоді, вивертаємо руль сюди, знімаємо пильник, знімемо зараз сюди рульову тягу, е, наконечник, щоб його скинути, відкрутити. І будемо пробувати добиратися. Ой, як мене ці корейці мучать з їхніми проблемами. Ладно, дрібне, розберемося. Рульову тягу з наконечником зняли, зразу показую. Бачите, файно, тугенько ходить. О, тобто тут нічого не розбито. Ось цей сухарик ми зараз будемо замінювати. Виглядає це у нас ось таким чином. От, я думаю, видно, бачите? Якось то зафіксувати, щоб тут не рухалося. І цей сухар у нас мотиляється, бачите, разом з валом. Тобто нам зараз цю втулочку треба звідси віддірнути. Коротше, звідси ми його ніяк не витягнемо, поясню, в чому діло. Сухар стоїть таким боком, тобто цей бортик, він всередині завтулюється в рейку. Так, його можна з цього боку запхати, але тільки при одній умові, якщо шток буде випханий туди. Відповідно, можна його загнати, але так як у нас шток цей витягнути далі туди не вдасться, тобто більше наконечник туди не висувається, не пускають уже самі шліци, що на рулі, на самому валу. І відповідно, щоб замінити цю втулку, нам треба зняти з того боку наконечник, від'єднати вал рульового колеса, від'єднати підрамник, його опустити і зняти рульову рейку. Розібрати рульову рейку, черв'ячний механізм, висунути вал туди далі, і аж тільки тоді можна буде це поміняти. Коротше, гемор ще той. Блін, так я не люблю взагалі з рейками бавитися, це такий геморой, як ви собі не представляєте. Але прийдеться, халяви тут не буде, так що розбираємо. Шкодя, прийдеться розбирати. У мене тут трошки бардак. Завтулили нову втулочку, відкручував я черв'як, зараз я його назад виставив. Я собі зробив помітку, що тут має бути рівно сім.
І ось ця міточка, от те, що ми тут позначили, і ось тут ось тако має співпадати. Бачите? Відповідно, назад заклав на старе місце. Так як воно у нас було на зеленому локтайті, зараз так само капнемо на зелений локтайт, щоб, не дай Бог, не відкручувалося. І збираємо в зворотньому порядку. Коротше, довбанина з цією рейкою не у баню. Позакисало. Ледве то все. Цей добре, що є у мене Гараж. Графі... З графітною основою. Penetrating. Він гарно оцю окисли змив. Дивіться, які тут окисли були, так само було це все в різьбі. Пшикнуло, аж зашипіло. Класна штука, рекомендую. Професіонал, Python, Penetration Oil. M O S два плюс графіт. Класна штука. Окисли шипять від нього. Так, добренько капаю локтайтик і закручую. Зараз назад прикручую підрамник. Я думаю, зрозуміло, що то одну втулочку поміняти, пів машин треба розкидати. Я думаю, тут багато пояснити нікому не треба. Бо рейку витягнути, не відкручуючи підрамник, тут нереально з, через цей стакан. Він заходить туди всередину, відповідно, треба віджати підрамник і так його порядно відпустити, щоб можна було цю рейку сюди випхати. Так, все назад хомути позачіпав, позакручував. Зараз лишилося закручувати задні болти, але теж зверху буде. Тобто назад зараз піджимаємо підрамник, прикручуємо його на місце. Так, закрутив вал. Все як має бути, там міточки собі робив. Тож, стойки поміняли в круг, тут поміняли ще пильники, окрім стойок, поміняли втулки перед-зад і поміняли втулку рульової рейки, яку прийшлося знімати, ну, коротше, ви бачили. І підрамник, і все, що хочеш, треба було відкручувати, щоб до неї добратися. Ось такий був ремонтик у нас цього чуда. Даємо знати власнику, і завтра вже цієї машини не буде. Вже зараз я вже нічого не заганяю, бо як би там не здавалося, у нас вже без п'яти дев'ята. Коротше, вся проблема, я просто от на відео не все попадає. Е, було б відкрутити ці болти. Вони на підрамнику так заржавіли, що їх зірвати було капець важко. Використовував цього подовжувач, цього зривав, населяв трубу. Два задніх болта прикисли так, що капець. Але все нормально, збереглася різьба, все відкрутилося. Прогнав різьби, змастив, жити буде. Ну, скажімо так, вже стопудово вже більш там ржавіти не буде, бо там по-любому змазка є.
Ось такий був ремонтик е, цього чуда. Ну, машинка гарна, в принципі, я би сам таку взяв би. Непоганий автомобільчик. Ну, мається на увазі по стану, бо зачасту в такому віці автомобілів в соплі удолбані. Пам'ятаєте, у нас тут уже такий самий був Elantra, тільки фіолетовий. Бан... баклажанового кольору. Там воно всасано всюди, там, що ви поняли, там шпаклі навіть на даху. Це, можливо, це просто був косметичний підкрас. Е, ну, бо я всю стойку процокав, немає ніде ні шпакльовки, ні нічого. Просто то, що, бачите, хтось то, що підмальовував, реально заморочився, що це вся машина підігнати під товще. І покраска досить достойна, можу сказати, що вообще бомбей. Навіть ця сторона, що було ремонтовано тут, во, ну дивіться, ні переходів не видно, ні нічого, досить гарно промальовано. Акуратно зроблено. Так, з часом камінчик прилітає і лущиться там, де шпакля, бачите. Тут камінчик, тут камінчик, і бачите, шпакля постріляла. Но все одно досить грамотно зроблений ремонт. Ні переходу не видно нічого, бо промальовано воно стопудово з переходом, я так думаю, десь орієнтовно тут во, цей участок. Можливо, і прокрас був цілого кузову, тому щоб не відрізнялася фарба по відтінку, її тому все освіжили. Не знаю, чи її повністю всю обдирали. Ну, я не думаю, можливо, її просто перелачили. А локальний ремонт покраска було тут. Ну, але зроблено так під приборчик досить прикольно. Е, бачите, малювали інсігнію, відрізняється бампер по капоту і крилу по відтінку. Тобто я трошки незадоволений покраскою, ну і так і так той бампер ми будемо замінювати. Бо, скільки кажу дружині, не підпирайся до бордюри, десь заїхала. Я так поняв, добре кивнула, бо я не знаю, треба буде зняти, подивитися, чи тут розірвало скріпіжів, чи воно все ж таки ті вуха пообламувало. І тепер у нас тут є зазор. Тобто так порядно гумбою десь торцанулося. Це учивши те, що автомобіль ліфтований, має досить непогану висоту. Ну, в наших реаліях таке буває. Ось такий був ремонтик, народ. Дякую, що дивилися. А завтра у нас залітає сюди Теслочка і Ford Mondeo. Потім ще одна Теслочка. Я не знаю, чи я встигну все за завтра зробити. Буду намагатися. І післязавтра, якщо вже прийдуть вкладиші, бо кольця вже є, то ми вже будемо збирати бору. Якось так. Дякую, що дивилися. Не забуваємо підписуватися, ставити свої паркосики, бажано вгору. І все буде Україна. Всім па.